Блядь, як бармен, заїбав. Все, стоп.
Да, блядь.
Тако. О, давай, блядь.
О, красавунчик.
Даже він не дує.
Ще, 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 ще.
Два, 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 два.
Ша, диви.
Два.
То два робити, блядь.
Не, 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 не. Один, один. Давай.
Один. Мы второй, другий делаем.
Так, тепер стоп.
Ты что, бля? Скотина, сука.
Сок. Оп, оп. Блядь, сука, нахуй. Цей, блядь, ниряє, блядь.
На відлі. На відлі, блядь.
На віглі, блядь, йде.
На відлі нельзя ляти.
Але він йде, блядь, за здрасте.
Все, все.
А він йде за здрасте, я тобі скажу, блядь.
Оба, хорош. Так, тепер водочку.
Я думаю, не поругайся. Да не, ради бога.
О, тут він. Оп.
Пошли, тебя Кибовская.
Оп.
Что тягульская?
Кибовская.
Тягульская, блядь. Не дергайся, блядь.
Женя, идем, идем нахуй, да как ты все девочки, блядь.
Тягульская, не дергайся, блядь.
Вже Вася, бляха, не гикай, блядь, бо, блядь. Оп! Коктейль готов, блядь, один из. Один из.
Тепер на дно зелене наливаємо. В другий. Небагато.
Снимаю сериал.
Хорош.
Боже, ты случайно.
Ха!
Оба.
Эй!
Та же процедура. Сделаем вид, что это так было задумано. Тримай.
О, блядь, очень горячий, блядь, очень горячий, блядь.
Бери вище, воно не так тече.
Бери вещи, блядь.
Давай, давай, пішов, пішов, пішов. Хорош.
Очень гренадином, блядь.
Ложку тримай. Тримай, тримай ложку, Саня.
Очень гренадином, блядь, ты что?
А це тако акуратно по ложці. Тут уже удобніше.
На слойчик. І потихенечко піднімаєш доверху. Коли починає литися, піднімаєш доверху. Як сцеплення газ. Саня, сцеплення газ.
Та ж пішло, блядь.
Ні, сцеплення газ.
Не бачу, блядь.
Сцеплення газ.
Я, блядь, око не бачу, блядь, своє.
Фахівець.
Та ти що?
Ну і тепер Саньку треба посвятити в бармена. Наклоняйся.
А?
Сейчас мы будем. Раз.
О, сучечка!
Время Бейліса, Джина і віскаря.
О, блядь! О, блядь! Я цього все хуярю?
Конечно. Тільки денежку возьми.
Я сам захочу, блядь, я всі мене, блядь, всі заправили. Що пити?
Ти зелений.
Що пити? Вася, красний. Гайда. Тільки давай не відправляй нікуди, бо Альона мене вб'є.
На здоров'я.
Гайда. Ніхуя.